Причини невдалого наступу рашистів в Україні є комплексними, але насамперед вони пов'язані з невмілим керуванням збройними силами з боку вищого військового керівництва.
И чего нам делать?
Рашистська армія повністю прогнила і загрузла в корупції, що дає українцям додаткову перевагу в війні. Таку думку висловив бригадний генерал армії США у відставці Марк Арнольд. Гнилизна охопила російську армію повністю, від верхівки до нижчих чинів, наприклад, аж до водіїв танків та Б М П. Це суцільна корупція, відсутність лідерства, сержанти і молоді офіцери просто не здатні на полі бою самостійно брати на себе відповідальність. Оця зруйнована структура армії – це те, що спричинило їхню поразку. І вони ніяк уже цього не змінять. На це потрібно десятки років. Тому тут в українців є перевага, сказав Арнольд. На противагу окупантам військове керівництво Збройних сил України виконує свою роботу блискуче. Кваліфікація українських командирів на усіх рівнях, від генералів до сержантів, здивувала не лише Арнольда, але й багатьох інших західних фахівців. Частина дослідників на Заході впевнена, що нинішній етап російсько-української війни лише прискорив цілком природній процес, який запустив розпад Радянського Союзу. Це може призвести як до повної, так і до часткової дезінтеграції Ерефії. На мапі світу, ймовірно, з'являться нові національні держави, тому вже зараз потрібно готуватися до можливих геополітичних викликів.
Сьогодні основна тема нашого ефіру, ми сконцентруємося на а, дискусії, яка от набуває все більшого, більшого обговорення в Європі щодо обмеження в'їзду росіянам до Європейського Союзу, обмеження видачі віз росіянам. Ми знаємо, що в ці дні триває зустріч неформальна міністрів закордонних справ у Празі, де це питання також обговорюють. Ми а, сконцентруємо найбільшу увагу цього ефіру на цьому питанні, однак перед тим хочу коротко прокоментувати ще дещо. Вчора, якщо ви дивились наш, якщо ви дивились наш ефір, то ми говорили про заяви України про контрнаступ, і я обіцяв, якщо буде більше реакцій з Білого дому чи Пентагону на такі заяви, обов'язково повідомити. Отже, ми маємо дійсно такі реакції. Отже, насправді в Білому домі та Пентагоні поки що доволі стримано коментують такі заяви про контрнаступ. Кажуть, що наразі утримуються від коментування ходу бойових дій. Про це говорили посадовці Міноборони Сполучених Штатів, з якими ми спілкувалися. Там сказали, що матимуть більше інформації, зможуть коментувати, можливо, через двадцять чотири години. Наразі ж кажуть, що українські сили в наступі, за оцінками Пентагону так, чи це контрнаступ, там поки не беруться говорити, але при цьому додають, що Сполучені Штати спостерігали підвищену активність української артилерії на південному напрямку довкола Херсону в останні дні. З цим також погоджується Міноборони Британії, посилаючись на дані а, своїх розві... свої розвідувані дані. Так само Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, він так само сказав, що не буде коментувати ходу бойових дій, однак додав, що Незалежно від розміру чи розмаху масштабів наступу України, З С У вже е, вплинули, суттєво вплинули на військовий потенціал Росії. Це останні заяви, які ми чули з боку Сполучених Штатів щодо ходу бойових дій, які стосуються на півдні України, в тому числі. Якщо будемо мати більше коментарів, як кажуть в Пентагоні, можливо, більше зможуть прокоментувати через двадцять чотири години, коли оцінять ситуацію, як вона детальніше розвивається, тоді, звісно, ми також повідомимо. Друзі, давайте перейдемо тепер до основної теми, яку ми анонсували, про це обговорення щодо потенційного обмеження видачі віз росіянам чи, чи обмеження в'їзду російським громадянам до Євросоюзу. Про це багато говорять, і ми будемо говорити з нашим кореспондентом Богданом Цюпином. Ми детальніше про це з ним розберемося, але перед тим хочу показати і разом подивитися з вами сюжет ще одного нашого колеги Олексія Коваленка. Він детально також вивчав тему. Він у своєму сюжеті підсумував, якою зараз, в принципі, є позиція, якою була позиція, які заяви ми чули раніше від лідерів різних країн Євросоюзу, зокрема Німеччини, Фінляндії, Литви також. Поспілкувався він з колишнім міністром закордонних справ Литви Лінасом Лінкявічусом щодо того, якою є його позиція про потенційне обмеження видачі віз росіянам. Давайте подивимося сюжет Олексія Коваленка, і тоді з Богданом Цюпином ми детальніше обговоримо вже найостанніші, найактуальніші коментарі, заяви, які ми чули за цієї теми. Прошу показати сюжет.
Повітряний простір Європейського Союзу, а також США та інших країн вже майже півроку закритий для авіарейсів з Росії в межах міжнародних санкцій у відповідь на російське вторгнення в Україну. Втім, російські громадяни й досі мають можливість подорожувати на захід через треті країни, а також переходити кордони сусідніх держав і подорожувати далі в Є С безперешкодно. Деякі європейські країни вирішили обмежити або зовсім заборонити видачу туристичних віз громадянам Росії. Такі ідеї підтримали в Естонії, Фінляндії, Чехії, Литві, Латвії, Польщі та Данії. Колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус заявив, що якби Європейський Союз підтримав заборону туристичних віз для росіян, це було б історичним рішенням.
Well, it's uh, not yet historic decision. Historic
Це було б історичною подією, якби Європейський Союз колективно прийняв би це рішення. Це було б ефективно. І це те, що ми пропонуємо з самого початку. Ми ще з березня не видаємо візи. Візи видавались росіянам виключно в гуманітарних цілях. Наприклад, якщо хтось шукає притулок. Але з того часу ми взагалі не видаємо візи. Ми підтримуємо наших колег, сподіваючись, що буде рішення на рівні Європейського Союзу. Відверто кажучи, я маю сумніви, що цього вдасться досягти. Є забагато заперечень і скепсису з боку деяких країн.
Одна з країн, які скептично ставляться до заборони – Німеччина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц неодноразово заявляв, що напад Росії на Україну – це війна Путіна, а не росіян.
Decision of all of us that we.
Для нас було важливо запровадити санкції проти тих, хто відповідальний за війну, багатьох олігархів та тих, хто отримує фінансову та економічну вигоду від режиму Путіна. І ми будемо продовжувати це робити. Але я вважаю, що це не війна російського народу, це війна Путіна. І тут нам треба бути дуже чіткими. Нам важливо розуміти, що багато людей тікають з Росії через те, що вони не згодні з російським режимом. Вони виїхали до багатьох країн Європи та до країн довкола Росії. Тож рішення, які ми приймаємо, не повинні ускладнювати їм шлях до свободи та виїзд з країни, щоб втекти від влади і диктатури в Росії.
У Фінляндії, яка вже скоротила кількість туристичних віз для росіян на дев'яносто відсотків, дотримуються іншої думки.
Ordinary Russian people didn't start the war.
Звичайні росіяни не починали війну, але водночас ми повинні усвідомлювати, що вони підтримують війну. На мій погляд, неправильно, що громадяни Росії можуть подорожувати, в'їжджати в Європу, в шенгенську зону, бути туристами, дивитись на пам'ятники, поки Росія вбиває людей в Україні. Це неправильно, і ми повинні обговорити це в Європейській Раді. Ми повинні обговорити це в шенгенській зоні. Що робити з цим питанням?
Екс-міністр закордонних справ Литви погоджується з позицією прем'єр-міністерки Фінляндії та називає обмеження туристичних поїздок формою санкцій, які могли б спрацювати.
Sanctions not working to the extent which we would like to see.
Санкції не працюють настільки добре, наскільки б нам хотілося.
It will come later. So something should, should, should start uh, happening.
Це буде згодом. Щось має почати працювати, і це щось може бути подорожами.
And this something, this is definitely traveling. So let them travel around, travel around Red, uh, the Red, Red Square while, while war is going on, and that would kind of signal that something is wrong.
Нехай вони подорожують навколо Красної площі, поки йде війна. І це було б своєрідним сигналом, що щось не так. Після Бучі і Кременчука не було ніякої реакції.
And, uh, so, you know, after, again, after, after Bucha Kremenchuk, I will not repeat all that stuff.
Смута почалась, коли вони зрозуміли, що можуть втратити шенген-візи. Вони побачили, що щось не так.
Uh, nothing, uh, no reaction was whatsoever.
Я погоджуюсь із прем'єр-міністеркою Фінляндії, нашими естонськими друзями.
There's no reaction at all. Uh, this turmoil, turmoil started, uh, uproar uh, and everything started after they understood that they can lose the Schengen visas.
Візи – це не права людини, це привілеї. Оскільки війна триває, незважаючи ні на що, вони мають припинити подорожувати під час літніх канікул та задуматись більше про те, що їх країна робить в світі сьогодні.
So it's really, really something uh, wrong, and I agree with Finnish Prime Minister, our friends Estonians, I'm saying myself, uh, visas is not a human right, you know, this is privilege.
І вони частина цього. Не всі вони беруть безпосередню участь, але вони частина цього злочину. Це колективна відповідальність, якщо не сказати більше.
And uh, since war
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.